Як перевірити передаточне число редуктора? Маємо два однакових редуктора, але різні черв'ячні пари. Перше. Рахуємо кількість зубів бронзової шестерні. По кругу порахували. На стальному черв'яку рахуємо кількість заходів або кількість початків. Один. Крутим інший. Тепер ділимо кількість зубів бронзової шестерні на кількість початків. На цьому тридцять зубів і два початки. На виході п'ятнадцять передаточне число. На деяких редукторах на торці вала редуктора набивають цифрою передаточне. Все, п'ятнадцять передаточне число. Є інша шестерня цього ж самого редуктора, але має інше передаточне. Тут набито вісім, максимально з таким параметром вісімдесят. Кількість зубів вже пораховано вісімдесят зубчиків. На стальному черв'яку тільки один початок. вісімдесят зубів бронзові. Бронзової шестерні ділимо на один початок, виходить вісімдесят передаточне число.